Я подивилася влог Даші. У неї в'язальний влог є. Вона була в тесті у Марічки. В'язала аран светер, тестувала. Одним словом, і десь залишу вам тут внизу в описі її влог. А там чудовий влог, він з панорамами з Лос-Анджелесу. Все дуже натхненно і дуже гарно. Але вона в бібліотеці взяла книгу про в'язання, і я подумала, чому я ніколи не цікавилася тим, чи є в нас книги про в'язання. Тобто я завжди звертаю увагу на них, коли йду кудись в магазин книжний, чи, можливо, там на якихось ярмарках. Але я ніколи не звертала увагу, чи є саме в'язальні книги у нас в бібліотеці. А в нас мережа плюс-мінус така сама, як і у Даші в Лос-Анджелесі. Тобто ти можеш замовити книгу з іншого містечка, який входить в мережу провінції Кому. От. Одним словом, це дуже довгий. От. І я побачила, що є книга Арне та Карлоса, це відомі норвежські в'язальники. Вони стали відомими саме завдяки цій книзі. Тобто вони випустили книгу, вони були і до цього дизайнерами в'язальних виробів, але випустивши книгу до Різдва з іграшками, це книга, яку видали ще 10 років тому, тому вам може здатися, що вони тут молоді, але насправді вони вже навіть мають сивину, тобто не дуже вони тут і молоді. Але, тим не менше, це було 10 років тому, 15 років тому. І книгу вже купити неможливо. Але я вам покажу загальний мут. Це надзвичайно гарна книга, італійська версія, але я так думаю, що стандарт він поширювався на всі книжки, всі переклади, да, тому що перекладали цю книгу різними мовами. Дивіться, які тут гарні фото. Це просто неймовірна насолода. Тут будиночок, це будиночок ніби як дитячий, тобто мініатюра, та, будиночка. І ці кульки, тому такі великі, та, насправді вони, ну, звичайно, стандартного розміру. Ну і тут багато є традицій, ну, бачите, які фото, та? Це просто, я не знаю. Ну, типу, я не знаю. У мене немає слів. От. І тут вся книга така. За цим самим макетом можна зробити і отакі кульки з, як приклад, та, тут пряжа з такими вкрапленнями люрексу. Ні, це не люрекс, це щось геть фантазійне. Це, напевно, таке, як, чесно кажучи, не пам'ятаю. Одним словом. Тут ви бачите трохи багато цих кульок, трохи багато. От, тут у нас Карлос. Хто його знає, може це Арне. Я навіть не знаю, до речі, хто вони, хто є хто. Арне і Карлос. Напевно, це Арне, а це Карлос. Хто його знає? Ні, напевно, це Карлос. От такі картинки. От такі є фотографії тут. Боже, я не знаю. Чого я екран і нічого не бачу. А це дуже-дуже гарна поліграфія. Тут дуже гарні фотографії, вони всі дуже виважені. От, розповідається, як зшивати іграшку, основні техніки, ну, типу, ще, напевно, треба звернути увагу, як це робиться.
От, і розповідають, як клеїти блискітки на деякі типи кульок. І далі знову натхнення з цими кульками. Чесно, в мене зараз є таке бажання взяти просто все, зв'язати, що є в цій книзі, і кудись розвішати. Яка з люрексом, та, дуже гарна модель. Це, я так розумію, вони однакові, та, показуються, наскільки різні ці кульки, коли задіяний люрекс. Зірочка, звичайно. Ця хатинка дуже така традиційна для Норвегії. Тут є старовинні схеми, за якими в'язалися старовинні схеми візерунків, я так розумію, орнаменту саме норвежського, який, до речі, мені здається, перекликається з українським орнаментом. Це вам просто для натхнення ще. Кульки, така велика кулька. Тут дійсно дуже багато ідей. От є чередування різних кольорів плюс люрекс, якісь старовинні листівки, вирізки з газет. Отут я бачу на светрику є ніби така фігурка з якогось, напевно, мультика. І тут Арне вдягнутий теж, щось таке піксельне. І далі будуть теж светри, на них дуже цікаві, як на мене. Лопапейса, звичайно. Наскільки це гарно впливає на загальне сприйняття. От саме композиція, та, з лісу засніженого і такої кульки. Тут, я так розумію, у нас зображений людина з лижами, та, щось таке схематичне. Наскільки вона надихаюча, наскільки вона гарна. Тут старовинні якісь фотографії. Дійсно дуже гарно продумана робота. Тут у нас класична, я не пам'ятаю, як вона називається, Маріус. Є такий светр, ці в'язання, який теоретично повинен бути у кожного норвежця та норвежки, навіть дітям такі в'яжуть. Це елемент цього светру. Я не пам'ятаю точно, хто знає, виправте мене в коментарях. Маріус, мені здається, він називається. От. Оця кулька мені дуже подобається, вона така чимось мені нагадує якусь чи горобину. Така схематично нагадує, напевно, ще, ну, тут, напевно, йдеться про оцю рослину, я не пам'ятаю, як вона називається, її тут використовують в декораціях замість навіть ялинки. Не пам'ятаю, як вона називається, вона взимку дає отакі плоди. А, до речі, вона в мене тут є. Це ми для роботи фотографували отакий склянку з... Не склянку, а таку вазу з отакі плоди. Вони в мене вже такі трохи потухші, вони насправді, коли тільки зірвані, то вони доволі яскраві. І от оце воно. Так? О, дивіться, я майже зробила Фото для обкладинки. <laughs> Вже треба отак вазу нахилити, щоб були тут. Отак. О, дивіться, обкладинка. Чудово. Ще мій манікюр у лапках можна сховати. Боже, як би так руку покласти гарно. Ну, все, обкладинка. Погнали. О, тож, ця кулька мені дуже подобається. Хоча я бачу, що тут, напевно, повинно бути багато такі деталі, було б вигідніше просто вишити. Можливо, навіть всі деталі. <laughs> Хоча сама вона, тут навіть видно, що з іншої сторони дуже багато червоного. От у нас кінь. Це був 2010 рік, тобто, не знаю, чи це був рік коня. Може, це був рік коня. До нас наближається теж рік коня. То, напевно, така кулька була б до речі. Боже, яка краса. Я не знаю. Я від цієї книги просто настільки багато отримую задоволення. Треба щось таке придумати і теж собі зв'язати. Тут, знову ж таки, людина на санках. Це не дуже зразу зрозуміло, але якщо придивитися, то розумієш, що це людина на санках. Навіть схематично видно, що в неї шапка з бомпоном. Оця хата засніжена, знаєте, оце коли з крівлі даху звисає сніг, насправді це дуже небезпечно. Ну, але тут видно, що це просто хата десь посеред ніде. І це височенний сніг. А тепер я хочу снігу побільше. У нас вже випав сніг, але кілька разів вже випав сніг, але, на жаль, нічого вже з нього не залишилося. Тут у нас не затримується сніг. Він затримувався тільки в роки ковіду, коли всі фабрики були зупинені, тоді у нас був сніг, і його було доволі багато. Можу сказати, ну, більше, ніж пів метру. І цей сніг такий був ну, він лежав, він не танув. От, але це були єдині 2 роки. Боже, яке воно гарне. Ні, ну я перепрошую. Це дуже гарно. Це просто дуже гарно. Щось з собачкою, ну, я не знаю. Бачите, така ялинка начебто не дуже пишна, але за рахунок цих... О, типу, тут ще раз підкреслюється ідея того, що, ну, типу, справа не в ялинці, а в тому навколишньому, скажімо так. Гарний светр теж на Карлосі. Цей персонаж мені щось нагадує. Щось мені дуже нагадує. Але я так розумію, що це все одно норвежська традиція. Просто за поребрікові її десь підхватили, тому що, ну, от оця шапка, вона мені щось дуже нагадує. Напишіть, що вам теж нагадує. Одним словом. З блискітками, хоча я так розумію, що це не блискітки, а оті такі камінчики, які ліпляться будь-де. Їх тут можна купити теж будь-де. Навіть в канцелярських магазинах. Там не треба застосовувати клей, вони вже клеються самі по собі. До речі, гарна ідея. О, тут навіть такий доволі складний жакард, він двобічний. От, але, звісно, графіка. Цю книгу я би з задоволенням придбала. Може, започаткую таку традицію, буду щороку її брати десь на початку і віддавати на початку січня, бо книгу можна в себе тримати місяць. Ну, як ви розумієте, на протязі року, я думаю, що ніхто її не бере. І взагалі за весь час, відколи книга в мережі, її брали 7 разів. Ну, тобто я 7-й раз взяла. От. А це така гарна традиція була б. Або десь купити її на блошці. Оця модель мені дуже подобається, вона така вже сучасна. І нагадує, це вони мали на увазі оці цукерки. Цукерки, ну, як ви розумієте, це все можна теж в'язати з акрилу, тому що так воно є, напевно, вони з акрилу в'яжуть, хоча не знаю. Хоча не знаю, ця кулька мені дуже подобається. Ідея, як можна декорувати стіл з кульками. Це може бути маленький подаруночок для колег, для близьких, для тих, кого ви запросите до себе на вечерю. Можливо, навіть не на Різдво, а так, різдвяними цими, типу, на якийсь вікенд. Я тепер розумію, чому ця книга була настільки популярною в свій час і чому вони здобули таку популярність саме, тому що тут вкладено, в принципі, дуже багато роботи, дуже багато напрацювань. Плюс книга сама по собі, кажу, графічно вона, з точки зору графіки, вона дуже-дуже гарна. Можна сказати, просто ідеальна. Це, я не знаю, якийсь човник. Що це за човник? Щось таке їхнє, човникове. Хоча, можливо, це... Типу, по ідеї, всі ці кульки, вони мають якесь історичне підґрунтя. Або там є, типу, уособленням якоїсь традиції. Тут цей човник і не пише нічого. От ідея зробити це серденько з блискіток, ніби трохи зсунутим. Теж цікаво, так? Але і без блискіток теж дуже гарно виглядає. Серденьки, серденьки. Тут будиночки з серденьками. Це, я так розумію, арфа. Хор ангелів написано. Зі маленькою скрипочкою. У мене чоловік скрипаль. Вже падала ця скрипочка, вже така побита, але бачите, все одно її використала. Ну, це знову ж таки вони підкреслюють якусь плинність, лінійність, не знаю, історії, традиції. Що нічого не вічно, але в принципі, а якщо не забувати традиції в інших об'єктах, то, в принципі, традиції вони не вмирають. Потім у нас тут є ще мотиви релігійні. Хоча тут є, от, наприклад, чомусь якорь. Він в розділі і метелик теж в розділі релігійному, не знаю, може релігійний вже закінчився <laughs> відділ. Такі є прекрасні, якісь з коронами і серденьками, таке щось трохи в стилі Лани Дель Рей чи нашої Христини Соловій. Потім йдуть тварини та пташки. Таке гарне дерево, це наче наш дідух, насправді, та, дуже схоже. І тут з якимось цукерочками. Я так розумію, що це для пташок залишають такі споруди, такі, не знаю. Знову ж таки, це будиночок з поросям та серденько. Пташки, потім, о, ця дуже гарна з... О, Господи Боже, дай мені пам'яті. З білим. Тут у нас Коза, хоча це козел, насправді. Чомусь йому... А, от у нас іде символ, можна сказати, частково символ Норвегії. Це у нас, боже, я забула. Ренна. Не пам'ятаю, як буде українською. Це називається серце. Насправді є дизайн, типу серце у цієї тварини, яку я не пам'ятаю, як вона називається. Серце цієї ренни. Але насправді, ну так, якщо розібратися, то тут видніється ще один формат якоря. <laughs> Не дуже він у них дався, але хай буде. Зате є про що подискутувати, знаєте, біля ялинки, типу, а що це? І можна так півгодини думати, а що це? Це як червоний, не червоний, а чорний квадрат Малевича, також бачить щось своє. От, типу, от, ну, бачите, да, яка увага до кожної історії, кожної кульки. Це дуже гарно, чесно. Я просто в захваті. Різні формати, ренне, потім ренне. Щось вона не дуже біжить. Вона вже, напевно, прибігла, така втомлена. Каже, я бігла, бігла 3 тижні, зараз вже все. І останній розділ, я так розумію, бо ми вже підходимо до кінця, це світло. Побачимо, що це за світло. Це якийсь ангел, який несе світло. Ще якась жіночка, маленька жінка, яка, не знаю, світлоносить, не знаю. Ну, тут, зрозуміло, це свічки, така дуже гарна листівочка. Я б таку придбала з задоволенням. І подорож. Ще тут є подорож. Ну, ця ренна з санчатами. Щось до мене так і не приходить назва цієї тварини. Ренна, боже господи, як це буде? Не пам'ятаю, просто не пам'ятаю. От, і отак закінчується прекрасна книга. Ще трохи фото. Тут повторюється, мені здається, що ці фото вже були. Так, тут вони сиділи з собакою, фотографувалися, а це будиночок в мініатюрі. І така книга. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Я точно буду щось в'язати з цього всього. Ще не придумала яку, напевно, щось з люрексом і, напевно, цю з цукерочками. Тож, якщо вам сподобалась ця подорож книжкою Арне та Карлоса, залишайте вподобайки друзям та подругам, яким подобається щось таке. Так? І обіймаю вас.